Доброго ранку, малята! Послухайте казочку про кроленятко Фурчика. Кроленя вічно кудись поспішало, і коли воно швидко стрибало по зеленій траві, то збоку всім здавалося, що котиться м'ячик. А так як цей м'ячик ще й фуркав, то кроленя назвали Фурчиком. Дуже не подобалось кроленяті вранці умиватися. Його, бувало, не те, що до річки, а й до звичайної калюжі силоміць не затянеш. Чи довго ти в мене будеш таким неохайним, говорила кроличка мама. Вічно ти ходиш брудний та замурзаний. А я й так себе чудово почуваю, відповідав Фурчик. У кроленятка були друзі – курчатко Ціпа і цуценя Тявка. Якось курчатко і цуценятко змовилися і вирішили провчити свого товариша. Вийшов зранку Фурчик у двір, як завжди, невмитий, заспаний. Привітався з курчатком Ціпою. «Фуркуйте!» Це в нього так слово «привіт» виходило. А курча каже: «Ти хто? Я тебе не знаю». Тоді Фурчик пішов до цуценята. «Фуркуйте!» «Я з незнайомими не вітаюсь», сказало цуценя. Образилося кроленя на своїх друзів. Що це з ними, думає? Чому вони мене раптом впізнавати перестали? А тут дощ почався, дзвінкий такий дощик, веселий, теплий-теплий. Не встиг сховатись Фурчик під ганок. І дощ викупав його гарненько-гарненько. Цуценя і курча самі до кроленяти підбігли і кажуть: «Привіт, який ти чистий та симпатичний». Тоді Фурчик питає їх: «Чому ви раніше зі мною не віталися, коли я сам до вас підходив?» «До мене якийсь бруднуля підходив, а зовсім не ти», сказав Ціпа. «І до мене теж якесь замурзане чіплялося», сказав Тявка. «Та то ж був я», засміялась кроленя, тільки тепер мене дощик вмив. «Якщо хочеш, щоб ми тебе завжди впізнавали, то на дощ не надійся», буркнуло цуценя Тявка. «Дощ буває не щодня», пригрозив крильцем Ціпа. Малята, а ви вмиваєтеся щоранку? Не вередуєте, як кролик Фурчик? От і казочці кінець. Дякую за увагу. До побачення.